Михайлович, по Луганщині. Я піднімаю питання, знаєте, які? Ну, не можна, коли Луганщина окупована сьогодні, зловживає владою, дуже багато-багато сьогодні керівників, і майже всі керівники. Голова обласної адміністрації, ну, військова адміністрація Лисогор, сам з Житомира, Сєвєродонецький глава, він з Дніпра, наприклад, там Собухова, цей лисичанин, який купив той табір за парканом за 35 мільйонів. Юрченка, той, я сразу кажу, якого Гайдай призначив, командир військової часті в 22-му році, чомусь взяв її, кинув і став главою Рубіжанської. Не знаю, може, так <laughs> кому-то захотілось. Кремінська, там Донець, він теж з Івано-Франківська. Де луганчані? І сьогодні, я вважаю, МНС, герої всегда, пожежники, ну я з ними співпрацюю, 100, 1100 виїхало з Луганщини.
Виїзд.
Виїхали в Харків. Сьогодні їх залишилось 400. І нема там луганчан. Хоча когось ставить не з Луганщини. Для нас це дуже турбує, тому що Харківщина сьогодні потребує, ви знаєте, іменно захисту від пожежника. Вони там працюють і дуже потужно працюють. І сьогодні таке є, на зараз інфо вони звернулася, це наше інтернет-издання, Володя Хапчук. Він опублікував цю проблему. Підняти на який рівень можна, якщо ми вам запрос зробимо? До кого звернутися? До керівника МНС, для кого? Для яких структур? Керівник?
Ви можете звернутися до міністра внутрішніх справ, підняти це питання.
Щоб як-то. Ні, можемо через вас. Я прошу, да, як до народного депутата, то що питання і.
Можете і до мене звернутися, да. Викласти у зверненні суть питання і чим я можу допомогти в межах компетенції. Я обов'язково опрацюю це звернення і направлю компетентній особі для вирішення по суті.
Ну, нельзя сьогодні розформувати этих людей. Потому що багато вже думають, як повернутися обратно.
І надам відповідь.
Це, ну, 1100 виїхало, от вдумайся, зараз 400.
Все зроблено. Ви знаєте, що я завжди відповідаю на всі звернення і вирішую їх відповідності закону.
Я знаю точно, що якщо ви запит на прокуратуру, то не реагує, потому що в тому комітеті.
Все, дякую вам.
Все, Владлен Михайлович, я сподіваюсь, Луганщина – це Україна.
Слава Україні! Да.
Допоможіть МНС.
Однозначно.
Я вас дуже-дуже прошу.
Завжди. Дякую. Дякую.
Да, щоб не звільняли і не предлагали.
В межах закону однозначно.
Они по-тихому, чуєш, по-тихому кажуть, та ти в другій області знайди десь, 1100 виїхала, і це обласне управління, яке в Харкові.
Дякую. Дякую. Направляйте звернення, працюю.
Все, дякую, друже. Друзі, ну так трошечки працюємо. Сьогодні в Одесі 2 дня форум ВПО України з народними депутатами. Дбаємо за переселенців і сподіваємося, що все буде Україна, а Луганщина наша – це Україна.